Чотири якорі, які допоможуть нам вистояти у життєвих бурях. Дорогі мої, книга Діянь описує нам незвичайну і захоплюючу історію страшного шторму на Середземному морі. Апостол Павло перебував у полоні на кораблі, котрий мав його доставити у Рим. І цей корабель потрапив під сильний шторм. Ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми пустилися навмання, і нас несло. Наступного дня, через те, що буря сильно кидала нас, почали ми викидати вантаж, а на третій день моряки власними руками повикидали знадіб'я корабельне в море. А що ні сонця, ані зір не було видно вже декілька днів, то й буря люто налягала, ми втратили уже всяку надію на порятунок. Діянь двадцять сім, п'ятнадцять, двадцять. Після двох тижнів виснажливої боротьби із тайфуном, ось що говорить Біблія, тоді, побоюючися, щоб не наскочити десь на якісь підводні скелі, ми кинули чотири якоря з корми і вичікували, щоб настав день. Діянь двадцять сім, двадцять дев'ять. Господь, дорогі мої, не полишає апостола Петра, але говорить: бадьортеся, ніхто бо з вас життя не втратить, лиш корабель пропаде. Діянь двадцять сім, двадцять. Читаючи ці слова, Святий Дух показує нам ці чотири якорі, якорі, котрі допоможуть нам боротися із великими хвилями та штормовим вітром, щоб пережити ніч і дочекатися моря. Це перш, перший якір – Слово Боже, котре допоможе захистити наше життя від нерівної берегової лінії життєвих обставин. Вічна істина, божественна мудрість та незмінна лікуюча сила – все це знаходиться на сторінках Біблії і є основним якорем нашого спасіння та захисту. Другий якір – це прослава Бога, котра має допомагати нам втриматися під час жахливих мусонів життя.
Коли буря набирає сили на горизонті нашого життя, не слід її боятися, а навпаки, набратися мужності й прославляти Господа. Коли хвилі намагаються накрити нас, а швидка течія загрожує поглинути, наберімося мужності і прославляймо Господа. Коли берегова лінія життя нависла над скалистими горами, відкриваймо свої уста і прославляймо Господа. Третій якір – це щира і віддана молитва, котра допоможе боротися із штормами в нашому житті. Нам не слід переживати і побиватися над нашим життям, коли ми перебуваємо з Богом, котрий створив і хмари, і вітри, і дощ, і лагідне сонце. Ми мусимо розуміти, що молитва – це єдине місце могутнього впливу і солодкого спілкування з Богом. Молитва – це сила, котра заставляє ад тремтіти від страху, а небеса підніматися й радіти. Молитва – це могутній засіб, завдяки якому відбувається грандіозна робота в нашому житті. В історії, котру описує друга книга Хронік, як про який запис був у попередньому записі, Бог відповідає до свого народу словами пророка. Тоді Дух Господній зійшов на Ахазієла, сина Захарії, сина Бенаї, сина Етаїла, сина Маттанії, Левіта з синів Асафата посеред громади, і він промовив: Вважайте всі юдеї і мешканці Єрусалиму, та й ти, царю Йосафате, так говорить Господь до вас: не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо це не ваша війна, а Божа. Їм навіть не потрібно було битися, вони могли просто сидіти і спостерігати за тим, як відбувається їхнє спасіння. Не ви будете битися цим разом. Станьте твердо, стійте і побачите, що перемога Господня буде за вами. Юдо та Єрусалиме, не бійтесь і не лякайтесь, завтра виступите їм назустріч, і Господь буде з вами. Друга Хронік двадцять сімнадцять. Дорогі мої, ця історія Це маленький такий приклад великої духовної боротьби для кожної людини всі часи. У кожного із нас є смертельна проблема, з якою ми самотужки не можемо справитися. Тоді нам потрібно не впадати у відчай, не опускати рук, а розпочати довіряти Богу, бо це не наша війна. Якщо ми довірятимемо тому, хто б'ється за нас, то можемо спокійно сидіти та спостерігати за поразкою ворога та перемогою Бога. Поши... І ще одна з тих, щоб поклонятися Богу, теж посилаючись на книгу Хронік, Йосафат довіряє Богу, він також просить інших робити так само. І Павло із тими, хто був з ними на кораблі, молилися. І нам потрібно підкреслити, що закінчує Йосафат свою молитву поклонінням. Порадившись з народом, він поставив співців Господніх, щоб вони у святих шатах славили Господа, йдучи перед озброєними і промовляючи: «Хваліте Господа, бо вічна Його милість». Хронік двадцять двадцять один. Ще до того, як цар отримав перемогу, він велить своєму народу. Та саме, як вони почали веселитись і славити, Господь наслав засідку на Аммонію, амовитян і верховинців із Сеїру, що були виступили проти Юди, і вони були побиті. Друга Хронік двадцять двадцять два. Як бачимо, оце велике довір'я до Бога в цій молитві Йосафата. Нам також слід довіряти Богові своє життя, поклонятися Йому серед своїх страждань, прославляти Його навіть тоді, коли нам загрожує велика небезпека. Ми маємо прославляти свого Творця навіть тоді, коли навколо нас біда, незгоди. Не біймося нічого, бо з нами наш Спаситель. Юдеї вийшли на другий день, а їхня небезпека зникла. Господь допоміг їм, Він допоможе і всім нам, християнам. Не біймося, стоячи перед обличчям усіх бід і тривог наших страхів, але маємо міцну віру в Господа, навіть тоді, коли ми не будемо знати, що буде завтра. І четвертий якір – сила Святого Духа.
То, котра допоможе нам здолати і пережити найжахливіший шторм. Після свого Воскресіння Господь Ісус Христос пообіцяв нам зіслати Святого Духа, Утішителя і Подателя благ. І цей Святий Дух завжди діє в нашому житті, змінюючи нас на краще. Використовуючи ці чотири якорі – Слово Боже, Божу прославу, щиру молитву і Святого
Притча про ангела-хранителя. Привіт, будь ласка, не клади слухавку. Що тобі потрібно? У мене немає часу на твою балаканину, давай швидше. Я сьогодні була у лікаря. Ну і що він тобі сказав? Вагітність підтвердилася уже четвертий місяць. А я тобі чим можу допомогти? Мені потреб... Проблеми не потрібні, позбавляйся. Сказали пізно вже, що мені робити? Забути мій телефон. Як забути? Алло, алло. Абонент знаходиться поза зоною. Минуло три місяці. Привіт, малий. У відповідь. Привіт, а ти хто? Я твій ангел-хранитель. А від кого ти будеш мене оберігати? Я ж тут звідси нікуди не подінуся. Ти дуже смішний. Як ти тут живеш? Я добре, а ось мама моя щось щодня плаче. Малюк, не переживай, дорослі завжди чимось незадоволені. Ти, головне, побільше спи, набирайся сил. Вони тобі ой ще як знадобляться. А ти бачив мою маму? Яка вона? Звичайно, я ж завжди поруч з тобою. Твоя мама красива і дуже молода. Минуло ще три місяці. Ну що ж ти будеш робити? Наче хтось під руку штовхає, вже другий стакан розлила, так і горілки не настачишся. Ангеле, ти тут? Звичайно, тут. Щось сьогодні зовсім мамі погано. Цілий день плаче і лається сама з собою. А ти не звертай уваги. Не готовий ще білий світ побачити. Здається, вже готовий, але дуже боюся. А раптом мама ще сильніше засмутиться, коли мене побачить. Що ти? Вона обов'язково зрадіє. Хіба можна не полюбити такого малюка, як ти?
Ангеле, а як там? Що там за животом? Тут зараз зима, навколо все біле-біле і падають гарні сніжинки. Ти скоро все сам побачиш. Ангеле, я готовий все бачити. Давай, малюк, я чекаю тебе. Ангеле, мені боляче і страшно. Ой, мамочки, боляче то як, ой, допоможіть будь-хто, що ж я тут одна можу зробити щось, допоможіть боляче. Малюк народився дуже швидко, без сторонньої допомоги. Напевно, малюк дуже боявся зробити боляче мамі. Через добу, ввечері на околиці міста, недалеко від житлового масиву. Ти, синку, на мене не ображайся. Зараз час такий, я така не одна. Ну куди я з тобою? У мене все життя попереду, а тобі все одно, ти просто заснеш і все. Ангеле, а куди мама пішла? Не знаю, не переживай. Вона зараз повернеться. Ангеле, а чому в тебе такий голос? Ти що, плачеш? Ангеле, поквап маму, будь ласка, а то мені тут дуже холодно. Ні, малюк, я не плачу, тобі здалося. Я зараз її приведу. А ти тільки не спи. Ти плач, голосно плач. Ні, ангеле, я не буду плакати. Мама мені сказала, потрібно спати. В цей час, в найближчій до цього місця п'ятиповерхівці, в одній з квартир сперечаються чоловік і дружина. Я не розумію тебе, куди ти зібралася? На вулиці вже темно. Ти стала нестерпною після цієї лікарні. Дорога, дорога, ми такі не одні. Тисячі пар мають діагноз безпліддя, і вони якось з цим живуть. Я прошу тебе, будь ласка, одягнися і пішли. Куди? Я не знаю куди. Просто відчуваю, що я повинна кудись піти. Повір мені, будь ласка. Добре, останній раз. Чуєш, останній раз я йду у тебе на поводу. З під'їзду вийшла пара, попереду йшла швидким кроком жінка. За слідом йшов чоловік. Кохана, у тебе таке відчуття, що ти йдеш заздалегідь у обраному маршруту. Ти не повіриш, Але мене хтось веде за руку. Ти мене лякаєш. Обіцяй завтра цілий день провести в ліжку. Я подзвоню твоєму лікарю. Тихіше, ти чуєш, хтось плаче. Так, з того боку доноситься плач дитини. Малюк, плач голосніше, твоя мама заблукала, але скоро тебе знайде. Ангеле, де ти був? Я кликав тебе, мені зовсім холодно. Я ходив за твоєю мамою, вона вже поруч. О, Господи, це ж і справді дитина. Він зовсім замерз. Мерщій додому. Дорогий Бог послав нам малюка. Ангеле, у моєї мами змінився голос. Малюк, звикай, це справжній голос твоєї мами.
Тут ще наведу інший надзвичайно мудрий лист мами до маленького сина. Ні, сину, тебе не заберуть цигани, і дядько поліцей не забере. І он тій незнайомій бабусі я тебе не віддам. Ні, бабая не існує, сину. Це тітка просто невдало пожартувала. Вночі ніхто тебе за бочок не вкусить, не переживай. Це просто колискова така, дитяча пісенька. Так, дивна, згодна. Хлопчики плачуть, вони не роботи. Якщо боляче або гірко, плачуть навіть хлопчики. І нічого в цьому поганого немає. Я бачила, як плакав мій тато, коли загинув наш пес. Мені було близько дев'яти років, але я добре це пам'ятаю. Ні, тітка не буде сміятися, що ти боїшся стрибнути з гірки. Вона вже пішла, не звертай на неї уваги. Відчувати емоції нормально, відчувати страх теж нормально. Не соромся своїх почуттів. Якщо ти хочеш посидіти у мене на руках, сиди. Мені важко, але я потримаю. Значить, тобі зараз це потрібно. А дядькові, який дражнить тебе, ти ж мужик, треба ж вставити кляп. Ти не ображайся. Його самого так дражнили в дитинстві, і він це так і не переріс. Це неправда, Андрійку, та тільки, що тільки слухняні хлопчики отримують цукерки. Життя підносить солодке і бунтівникам теж, тим, хто бере не питаючи.
Бореться, домагається і не чекає слухняно, коли принесуть. Якщо не хочеш, то можеш не давати свої іграшки незнайомим дітям. Ділитися повинні тільки твої клітини, ти ні. Давати здачі можна. Твій тато був хорошим хлопчиком, якого вчили не битися. Чи допомогло йому це в жахливій вуличній бійці? Ні. Йому було п'ятнадцять, його побили до напівсмерті. Але він був хорошим хлопчиком і не дав здачі. А дядько-прокурор був поганим хлопчиком і постарався, щоб тим, хто бив, дали термін. Якщо ти почуєш, якщо ти такий неслухняний, то я не буду тебе любити, не переймайся. Той, хто це каже, несе нісенітницю і просто не вміє правильно сформулювати, що ти і твої вчинки не одне і те ж. Пам'ятай, я люблю тебе однаково сильно, і коли ти ведеш себе погано, і коли ти зразковий малюк з ангельським характером. Мене може засмучувати твоя поведінка, але ти і не зобов'язаний відповідати моїм очікуванням. Я тебе люблю більше за всіх на світі. Пам'ятай це, а головне, відчувай це. І так, Андрію, не всі дорослі розумні. Кажуть, мудрість приходить з віком, але деколи вік приходить один. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, прокоментуйте, висловте свої думки. Хіба ж так трудно поділитися, одні других збагатити? Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!